Всім привіт! Вам привіт передає Граф. Це <laughs> боїться, бо тільки що ветеринар приїхала, він боїться.
<laughs> Коли...
А персик підбігає, зразу гладиться.
Ти що, боїшся? На. Ти боїшся відео?
Графік, не бійся.
На.
Тільки що просто машина ветеринара ставала, і ми дивилися цього котика риженького, персикового.
На, на. На, на. Диви як.
У нього там стоматит, треба сказати жінкам,
Диви, диви, Лена лапу дає. Давай лапу.
жінкам, що пролікували.
<laughs> Він, він тікає з відео, бачиш? На, на.
На, на, Дениску, дай я, і він до мене піде.
Давай, за.
Граф, іди сюди.
Зараз секундочку.
Вот так, мій хороший пес. Це один з чотирьох, які жили на цій локації. Дві дівчинки Сільва, ось нещодавно ми виставляли відео привіт з Австрії. Вже знайшла сім'ю, це його подруга.
Ага.
Вони разом тут жили.
Вони разом тут жили весь час.
Він трошки скучає, звісно, але ну що зробиш?
Ми, нам так сумно, знаєте, так хочеться йому сім'ю. Уявіть собі, він.
Ну, йому десять років, і він, бачите, собака боєць.
Е, дай, дай скажу. Дай скажу, що е, він весь час з нею тут жив, а як тільки її забрали, прилаштували, ми його почали бачити і в центрі містечка, і він бігає, ніби як шукає її. Так це обідно. Але надіємося, ну, як Лена каже, йому десять років десь, то хто його візьме, дорослого пса?
Там
Це треба його годувати. Він, ви, ви подивіться, як він гарно виглядає.
великого.
Хоч зима, да, їсти менше, да, але я не знаю, може люди.
Ну, він одненький остався, йому вистачає.
Може всім, да, <laughs> де які довольна морда.
Їх було четверо. Моя Герда.
Доволі.
Герда теж з цієї локації. Герда була скелетина. Та й грав перший раз, коли ми побачили, він скелетом тоді був, пам'ятаєш?
Пам'ятаєте, коли я десь п'ятдесят кліщів з нього, да, облизав чуть-чуть, нос мокрий.
Ну, да, хорошенький.
На, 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 на.
Ми його боялися спочатку.
А ти чого йдеш? А твій язик показує. Зуби й нема, не держиться.
Ні, в нього стоматит, його треба пролічити.
Іди, іди, бо він зараз ще пісне на мене.
<laughs> Да.
Іди, диви, твій язик показує.
Ну, познімай. До речі, ми будемо збирати йому на стерилізацію.
На. <laughs>
Тут три кота лишилося.
Е, зараз би показав, але вже нема.
Ой.
О, там вони. Бачите, коти, жінка якраз несе щось їсти курям. І там один кіт, е, теж не кастрований, і він теж його треба лікувати, каструвати. Цей. І ще, да, один.
Ще персику тут десь він бігає.
І ще один такий дуже крикливий. Графік, не бойся, не бойся.
Він боїв, боявся, що його опять на кастрацію заберуть, вже нема що.
Да, давай, <laughs> повторно, а вже нема що.
Так. Але дивіться, який гарний. І ми йому бравекту купуємо, даємо. На, цей, на цю вагу нам дорого обходиться.
Угу. Добрий день вам. Кого?
Купила вам нічого.
Лена, давай, <laughs> розказуй. Що.
Не купила нічого, ми просто заїхали з ветеринаром сюди.
У нас, да, дивись акуратно, бо він тебе оближе. На, на, ра.
Ну, я хочу дивитися, щоб спинку йому чухала, да?
Да, почухай його.
Свій котик, да, твій.
<laughs> Котів не чіпай.
<laughs> Це стерилі.
Е, якщо ви переживаєте, хочете, при... от, от уявіть собі, ви там захотіли, дивитесь наші відео і хочете взяти графа до себе в сім'ю, або на, на якийсь об'єкт, охороняти, ви будете його доглядати, любити, годувати. Він дуже класний пес, і можна там навіть кота тримати спокійно, він не буде е, е, шкодити котам.
Дай, дай, лапу. Дай лапу.
Чому? Бо він тут з котами живе і нічого їм не робить. Він дуже розумний пес. У нас усі собаки, практично, яких ми годуємо, лікуємо, вони добре ставляться і до людей, і до котів, до інших тварин. Чому? Тому що, ну, вони, як кажуть, їх об'єднує одна біда. Вони всі вуличні.
Дякую.
Ви бачили, скільки тут їх є? Де? А, так. Графік.
Так, до речі, йому скоро треба буде таблетка Бравекта, і вже сильно не поділиш, бо вес у нього такий <laughs> внушительний.
Та вже що ділити, він вже кілограм сорок має. То, то це Бравекто скільки?
Ужас, вес внушительний. Тисячу вже двісті була ця велика таблетка, але дивіться, який він чистенький, ні одної блошечки, ні одного кліщика немає, регулярно їсть Бравекта.
От ви уявіть. Ну чого вони? Бо ми його обобрали, полікували, да?
І шерстка, дивіться, яка.
<laughs> Вусей нема, вусей, де твої вуса, граф?
Десь бився, бачите, він, ну, боєць собака. До кастрації, бачите, оце все, він бився з іншими.
Ну, да, да, да. Це вже більше двох років, да, він вже кастрований.
Десь так, близько двох років, да.
Да, от такий графік у нас.
Який кабанчик став, да?
О.
Хорош.
Відео вам не передає, яка мощна спина у нього. От така десь. Опа, добрий день. От, то от такі лапи гарні такі. Дає лапу, пригає. Його команди можна навчити. Він дуже хороший песик. Так що, якщо то пишіть нам, дзвоніть нам, залишимо свій номер, щоб ви могли сконтактуватися. Захочете графа забрати в сім'ю, ми будемо тільки раді. Бо він тут залишився один песик оцей на цьому кутику.
Ні, не надо.
Так, граф... <laughs> Що ти хочеш обняти Лену?
Моє каже.
Обніми його просто, прижми тако. Хава.
Ці ж мій.
Нюхає, все провіряє.
Да, все хо... Да, не надо плювати на мене.
На, на, на.
Ми, на жаль, нічого не привезли, але вже наступного разу. Тут він не голодає.
Да.
Наступний раз.
Його тут годують, да.
Ох, ой, ой, ой.
Ага, толкається.
Диви, диви, не треба мені на ногу сідати.
На.
Добрий день.
Опа! Диви, диви, диви. Добрий день.